Як добре, що ми поїхали на дачу. Тут тепло, я прям куртку зняла. Можна так працювати, ходити. А у нас там води немає, туалетами не можна користуватися. А тут у нас є і водичка, і туалет. Все в нас є.
Так, викопали лохину. Дивіться, щось вона зовсім у нас пропадає. Давайте зараз дивитися, що з нею. Ну, по-перше, вона не сильно була по правилам посаджена. У нас тут не зовсім кислий ґрунт, і вона стала щось пропадати. А ми зараз будемо дивитися, може тут ще щось на неї напало. Ви нам підкажете, хто спеціаліст дивиться наше відео. Що це з нашою лохиною? Дивіться. Зараз будемо питати чата джі пі ті, що ж це з нашою лохинкою. І садити її по правилам. Ось така вже лохина, їй років, ну не знаю, тут рока, роки три вона посаджена. А скільки їй було, як посадили, я не знаю. Ось це таке тільки трошки випускає, може їх треба якось <laughs> омолоджувати. Ось такий корінь. Ну, я трошки промила. Будемо садити тепер в торф, в кислий ґрунт. Он яка глина у нас, бачите? Он яка. То, звичайно, треба заповнювати ці ями торфом, бо нічого тут рости не буде. Попересаджували лохинку. Ці дві ми вже правильно посадили минулого разу. А тепер оці дві посадили правильно. Зараз я тут виполю бур'ян, трошки покосила навкруги, виполю бур'ян і засиплю оцією корою какао оцю діляночку з лохиною.
Полола, прибрала, все по правилам. У нас буде лохинник, тепер засиплемо ось такою. Не було у нас соснового продажу, я показувала какао, купила кору. Так, зараз розріжемо, де воно тут розрізається, і будемо насипати. Ось какао, таке не знаю. Я прочитала, що для кислолюбивих. Воно трошки заложнює, але кислолюбиві теж. Так що насипаємо. Насипаємо. Отак будемо. Звідси йти.
І розсипати на нашу клумбочку, на наш лохинник ось ці какао лушпиння. І бур'ян не буде рости, і буде потрошку підкислюватися ґрунт. Ой, як красиво <laughs> виходить. Напишіть, чи правильно я це роблю, бо прочитала, що треба так робити, то й роблю. Ну, ось так. Оцініть. Як ви думаєте, буде класно? Так, я ще оті пообрізаю. Ще трошки поробимо обрізочку. А так красиво. Ось так. Каже, мама білить дерева.
Та не, ми- не білий, ти на...
Перший,
намаже їх шампунем.
перший раз білю дерева. <laughs> Фіксуйте. Перший раз білю дерева. Хоча хазяїн каже, це Совєтський Союз. Але я вважаю, що треба їх підлікувати. Вони тут у парші, а ця штука поможе. Ляпає.
Ляпе.
Білимо в цих в профілактичних цілях від хвороб.
Це яблунька наша. Ось так. Побілили. Тепер йдемо грушки білити.
Ні.
На неї нападається. А сонечко вже сідає он там. Раніше тут сідало, а тепер там. Листопад. Зараз покажу вам, як я побілила дерева. Ось так вже висохло. Густенько. <laughs> Сусідка мені зробила це вапно. О, а тут, бачите, ось оця парша. Ох, як вона проступила. Угу. Може, підлікує трошки. І тут також такі жовті плями. Угу. Ну, прекрасно. Нехай лікується. Може, ще раз треба буде, треба, треба буде сусідку спитати. Може, ще раз треба буде побілити. Ось так проступає ця парша. А груші класні. Це грушка в нас конференц. Вон, бачите, яка вона хвора. Але гарний був врожай, тому треба її зберегти. Так, а це наша молоденька яблунька, я не знаю. Теж щось на неї напало, але сусідка сказала, що молоді дерева не біляться. Е, ну, побачимо весною, що буде. Я ще приїду сюди, оброблю все грибком. Мабуть, і це треба обробити від грибка. Вірніше, приїду ще сюди обробляти все від грибка. Значить, і це деревце оброблю. Пропало воно чи не пропало? Не зрозуміла я, які в нього бруньки.
Хто знає, напишіть. Вони, може, сплять уже чи пропали. Побачимо, це білий налив. Туйки підросли. Кущики ті не сильно підросли, а цей навіть буде квітувати. Бачите? Бересклет. Буде квітувати такими рожевими шишечками. Квітує ще гвоздичка. Теж така класна. Я її обожнюю, як вона розрослась. Можна буде її поділити і ще обсадити край клумби. Дачний сезон закриється. Оце, бачите, нападає на троянду, якась тля знов. Я бризгала, бризгала. Але закінчилась у мене вже. <laughs> Не накупишся. Ну, від грибка теж буду обробляти. Є у мене цей засіб, тому не треба купувати. Буду все обробляти. А ось так гарно квітує гаура. Квітує собі, холодно, не холодно, а вона собі квітує. Ще ось така черешня. Теж я не розумію, які тут бруньки. Сплять, не сплять, здорові, нездорові. Ось. Побачимо весною, що буде. Але листочки красиві. Задоволена лохинником. Будемо чекати, як він приживеться в цьому ґрунті, в цьому какао. І будемо чекати врожаю. На цьому, друзі, буду завершувати свій дачний влог. Всім дякую за увагу, за те, що мене вислухали, подивилися. Полуниці теж треба порядок наводити. А ось ще хочу вам показати оці квіточки. Бачите, самі насіялися і ось такі красиві квітують. Весь час тут кожен рік самі насіюються. Ну, нехай полуниця собі теж живе своїм життям. Я не встигаю за нею. Нехай живе, росте. Все. Всім па-па і всього самого найкращого.